Так, і просто зараз із нами на зв'язку Дмитро Снєгирьов, військовий експерт і а, керівник руху «Права справа». Дмитро Васильович, вітаю вас. Добрий день, вітаємо вас з Днем Незалежності.
Вітаю.
А, ну і, звісно, не можемо не запитати, що для вас є незалежність, а, що це слово для вас значить, тому що тема нашого сьогоднішнього ефіру – це незалежність варта всього, і ми говоримо саме про це.
Ну, для мене, як знаєте, луганчанина, це особисте почуття, і кожен день незалежності святкується з розумінням того, що ти робиш певні справи, наближаючи і наповнюючи Україну українським змістом. А взагалі, що для мене значить День незалежності, українські символи? Знаєте, в травні чотирнадцятого року, коли я виходив з Луганська, мені зателефонували, що у мене десять хвилин вийти з міста, бо за мною виїхали російські бойовики. Ну, я просувався в напрямку контрольованих територій зе ес у практично добу. І коли я побачив, знаєте, український прапор, це були сильні емоції. Це розуміння того, що ти серед своїх і, відповідно, можеш далі продовжувати ту боротьбу, яку розпочав. А взагалі незалежність – це сам факт можливого існування, не те, що можливого існування, а боротьби за українську Україну. Варто говорити про те, що за ці два роки досить показово, що в умовах війни ми святкуємо другий День Незалежності, незважаючи на всі зусилля Російської імперії. Ми вибороли це право на полі бою святкувати власний День Незалежності. Ми вибороли право бути нацією. Ми вибороли право на самоідентичність, на право розмовляти українською і бути українцем на своїй Богом даній землі. Оце для мене незалежність. Бути українцем на своїй Богом даній землі. Розмовляти рідною, плекати і відбудовувати свою країну. І я сподіваюся, все буде добре. Я більш ніж переконаний, що ми в цій війні переможемо і розбудуємо ту Україну, за яку боролося покоління наших славних пращурів.
А ви, напевно, погодитесь зі мною, що подарунки люди, ну, мало цінять. Більш за все ми цінуємо те, що нам дістається з трудом, з працею. А як ви гадаєте, багато у нас шансів цього разу все ж таки, отримавши перемогу, отримавши, довівши свою незалежність, все ж таки скористатися всіма тима перевагами, які несуть в собі ці святі і сакральні слова?
Ви знаєте, нас тридцять років намагалися переконати в тому, що незалежність нам впала з неба. Внаслідок чи то підписання Біловежських угод, чи то взагалі якихось політичних підкилимних ігор.
А ми вибороли це право. Право на державотворчі процеси. Ми вибороли його кров'ю, потом і, відповідно, стражданнями української нації. Наразі українська нація – це моноліт, це основне досягнення. Ми тридцять років шукали відповідь на питання, що таке українська нація, це кровна чи політична е, е, складова. Наразі такого питання не стоїть. Основне те, що ми, чого ми домоглися за роки перемоги, це, власне, російській стороні не вдалося розколоти українське суспільство по мовних, релігійних і політичних уподобаннях. Український народ наразі як ніколи єдиний. І коли наразі е, стоїть питання е, про те, чи, ну, скажімо так, ми маємо право, ми, ми не маємо, не, ми не те, що маємо право, ми його вибороли в боротьбі. Нація гуртується в вогні, в вогні протистоянь. Ми згуртувалися. Тому єдине наразі завдання – це наповнити Україну українським змістом, не дати можливості вирвати перемогу, власне, і знов-таки повернутися до ситуації дві тисячі чотирнадцятих років. Мені б цього досить не хотілося б.
Сьогодні зі своєму зверненні президент України на кадрах, пам'ятаєш, коли показували саперів, він сказав, от сапери працюють, це такі спеціальні люди, які знають, що вони не мають права на помилку. От хотілося, щоб наші люди, особливо те, про що ми з тобою говорили, еліти, розуміли, що вони як сапери мають працювати дуже обережно з цією землею, і теж вони не мають більш права на помилку. Погодитесь?
Звичайно, тим більше є запобіжник український народ, який заплатив дуже велику ціну для того, щоб так звані політичні еліти не допустили чергової помилки. Я сподіваюся, мене почули. Український народ за собою залишить останнє право, я ще раз повторюю, жити у своїй богом даній землі і, відповідно, вибудовувати Україну згідно загально прийнятих норм, а не якихось політичних договірняків, які привели країну до стану, ну, фактичної руйнації.
Е, Дмитро Васильович, ви зазначили, що ви з окупованих територій, е, родом з Луганська, і, відповідно, тут не можу не поставити питання, чому е, Луганськ, Донецьк, Крим е, не з нами вже десять років? Які помил- помилки для цього призвели і які помилки не потрібно повторювати? Не з нами тимчасово, звичайно.
Центральна на початках української державності продемонструвала свою слабкість, бажання так званих компромісів з е, політичними місцевими елітами, які займали відверто проросійські позиції. Тобто не бажали йти на е, конфлікт, а шляхом економічних преференцій, політичних преференцій, які фактично створили автономію в унітарному середовищі України. Е, Ну, це все і призвело до тих трагічних подій дві тисячі чотирнадцятого року. Давайте говорити відверто, що присутність української держави на східних теренах була умовна. Український прапор, українська символіка, і на цьому все закінчилося. Плюс тотальна зрада представників силових структур, в першу чергу Служба безпеки України. Коли говорять про те, що ключову роль у подіях дві тисячі чотирнадцятого року захоплені адміністративних будівель відіграли російські туристи так звані, це відверта дурня. Тотальна зрада співробітників Служби безпеки України, які масово перейшли на бік окупантів. І не випадково, власне, саме співробітники колишньої Служби безпеки України, Пасічник, Ходаковський очолили так звані ел ен ер і де ен ер. І причому у мене запитання. Дев'ять років війни до Служби безпеки України. А чому вони досі не ліквідовані?
Це питання до нашого ГУРу, можливо, також.
І до Служби безпеки України, і
Вони займаються зараз спецопераціями
Ми з,
до Служби безпеки України в тому числі.
і до Служби безпеки, так.
ми з вами...
Досить звітувати, знаєте, якимись незрозумілими операціями. Я свого часу виходив за часів пана Грицака, власне, з пропозицією щодо проведення адресних операцій проти лідера е, бойовиків ел ен ер Пасічника, колишнього підполковника ес бе у. Категорична заборона на проведення адресних операцій.
А чому?
Мені пояснили, з ним можна домовлятися. Так от, якщо спробують іще домовлятися, то тут виникає питання, власне. Нам потрібні такі спеціальні служби, які домовляються. Погодьтеся, навряд чи в ізраїльському Мосаді ви би побачили таку кількість зрадників. І головне, навряд чи представник ізраїльського Мосаду очолював би якусь адміністрацію Хамас на територіях, ну, скажімо так, недружніх державі Ізраїль. Я апріорі такої ситуації було би неможливо, але й неможливо те, щоб він дев'ять років прожив би після цього.
Ви абсолютно праві, але коли ми говоримо, обговорюємо наші помилки, треба згадати і те, що мудрий – це не той, хто не робить помилок, а мудрий той, хто робить висновки.
У нас це можливо.
Ми будемо сподіватися.
Хто їх виправляє?
Так, так, так. Будемо виправляти, будемо сподіватися, що ми зробимо висновки і зможемо е, виправити. А давайте тоді з вами перейдемо до справ військових. Там є про що поговорити.
Так, ну, у нас, в нас багато подій, насправді, подій, які приємно нас порадували за останню добу.
Ну, там зорепад просто.
Скажімо так, починаючи від зорепаду так, в Росії, це я маю на увазі Пригожина, закінчу з Уткіним, да, теж звізда.
З Уткіним тоді вже.
А от, закінчуючи нашими операціями в Криму, бо нам, нам же обіцяли до кінця серпня зайти в Крим, ось і зайшли, схоже на те.
Побувати там.
Давайте з Криму і почнемо. Дмитро Васильович, як ви думаєте, яке значення має сьогоднішня операція? Українська правда пише, що вона навіть триває зі посиланням на свої дані в розвідці українській. І ось ті події в Маяку, в Оленівці, в Криму. Що, на ваш погляд, там відбувається, яка мета цих дій і чи дійсно операція триває?
Ну, давайте говорити суто інформаційно до Дня Незалежності. Ви знаєте, я не люблю таких операцій. Від них тхне совком. До певного, знаєте, свята проведення військових операцій. По-друге, це локальна військова операція. Два човни особового складу десять осіб. Якщо ми хотіли показати свою присутність, ми її і так показали в Криму, знищивши відповідно надсучасні системи П П О, мовиться про С чотириста. Оце показова операція.
Так.
Власне, говорити, що сам характер проведення операції на території окупованого Криму, а мовиться про нанесення ударів по військових об'єктах всупереч позиції наших стратегічних партнерів, засвідчив суб'єктність прийняття рішень військово-політичним керівництвом України. Я нагадаю, на цьому тижні офіційні представники Сполучених Штатів заявили про те, що нанесення ударів по Криму є, ну, скажімо так, під питанням, бо використовує українська сторона, начебто, ну, використовує дороговартісні ракети е, по тилових е, об'єктах в Криму, в той час як, на думку американської сторони, їх краще використати безпосередньо на лінії бойового зіткнення, тобто на моменті контрнаступу Збройних сил України. Але тут хотілося б, власне, американській стороні нагадати, що нанесення подібних ударів є першим етапом каскадного планування операції з деокупації згідно класифікації НАТО. Ще раз підкреслюю, операції в Криму засвідчили суб'єктність прийняття рішень української сторони. Це показово. І тут, до речі, варто згадати слова Залужного про те, що мене ніхто не спинить в моменті військового характеру деокупації Криму. Досить дипломатії, досить домовлятися. Ворог розуміє тільки мову сили, і ми її продемонстрували. І честь і хвала, власне, голов, Верховному головнокомандуючому і, відповідно, представникам спецслужб про те, що вони вчергово продемонстрували, я ще раз підкреслюю, суб'єктність української сторони.
Дмитро Васильович, чи означають ось ці останні дії, що операція зі звільнення Криму ну, ввійшла в якусь нову фазу? От те, що вибиваються П В О, вибиваються ці радіолокаційні системи важливі, С триста на Херсонщині три, три одиниці знищено або пошкоджено.
Абсолютно.
Це ж не просто так, щоб там, знаєте, там при, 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 прийти лампочку викрутити.
Звичайно.
Це, певно, все ж таки ланка якогось ланцюга.
Звичайно, колеги, я вже назвав, що класифікацію НАТО це називається перший етап каскадного характеру планування наступальної операції. Тобто знищення інфраструктури і логістики, те, що відбувається. Ви подивіться, удара, під ударами логістика, Чонгарський, Кримський міст, Армянський перешийок, плюс, відповідно, тилові бази. Тилові бази, що основне, система П П О, аеродроми. Тобто створюються передумови для успішного характеру наземної операції. Те, що ми з вами разом спостерігали під час деокупації Херсонської області. Тому, коли говорять про військовий характер деокупації, то я розглядаю подібні дії Збройних сил України як підготовчий елемент. І це не може не тішити.
Можна а, спробувати скористатися вашим досвідом, вашою майстерністю в знанні військової справи і спитати у вас, як ви думаєте, все ж таки, що чекає на Вагнер? Тому що вони там так зухвало виступили, сказали, що ми там на старті, ми будемо мститися за свого вожака, що там нібито якийсь там є план на таку, такий випадок. І от зараз кажуть, що там а, в Осиповичах, да, в Білорусі, що...
В Білорусі розбирають вже табір польовий Вагнера.
Угу, угу. Як ви думаєте?
Дуже швидко.
Як ви думаєте, Вагнер, це зараз вони беззубі, вони без голови і нічого не зможуть, а чи все ж таки вони щось в силі там від, протипоставити Кремлю?
Відповісти так Кремлю, наприклад.
Да.
Ні, давайте почнемо з того, що, власне, сама смерть Пригожина, вона під питанням. У мене велике запитання, власне, щодо можливості інсценування цієї смерті. Про це свідчить низка фактів. Я поясню, про що йде мова. Погодьтеся, колеги, що немає сенсу, власне, ліквідовувати чоловіка, якщо йому дають напередодні, буквально за два тижні, можливість заробити не в держбюджеті мільярдні статки. Мовиться про те, що фірми Пригожина виграли державні тендери на постачання продуктів харчування шкільні, дошкільні навчальні заклади Московської області. Тобто схема та сама, як і до моменту так званого заколоту. До речі, сама права справа спростувала цей заколот, повідомивши про те, що це оперетковий заколот, який не має ніякого відношення до реальних подій. Відповідно, всі ці заяви П В К «Вагнер» – це не більш ніж, ну, скажімо так, елемент політичних заяв. І друге, колеги, давайте проаналізуємо інформацію щодо можливості загибелі Пригожина. По-перше, в повітрі було два борти, які належали Пригожину. Те, що він зареєстрований, це не значить, що він перебував на, власне, цьому борту. Друге, перша інформація щодо, власне, приналежності борта саме Пригожину і е, інформація про його загибель була, першоджерелом її були люди, які пов'язані з російськими спецслужбами. Це Ксенія Собчак і е, колаборант Рога. Тому запитань дуже багато. Чому, власне, перше джерело – це, власне, ну, е, люди афільовані зі спецслужбами. Третє. Перша інформація з місця, е, власне, трощі російські ЗМІ, це розбіжність в кількості загиблих від семи до восьми, не називалася десять. Лише потім з'являється інформація про те, що знайшли десять тіл. Причому одне тіло без голови, друге тіло там, ну, скажімо так, обличчя поневічено настільки, що ідентифікувати немає можливості. Тобто тут вже запитання, чи тіла підвезли після, чи чому така розбіжність. Четверте, тіла поневічені, провести ідентифікацію неможливо, там фрагменти тіл. Відповідно, поки немає аналізу Д Н К, та навіть і якщо він буде, то знов-таки питання, говорити про загибель Пригожина, велике питання. І головне, версії щодо трощі, ну, власне, цієї катастрофи. Версія, яку спробували просунути, вибухівка була на борту літака. Причому повідомили, що начебто, коли цю версію поставили під сумнів, бо разом з Пригожином був його керівник, власне, Служби безпеки П В К Вагнера, це досвідчений оперативник. Е, тоді почали просувати версію, що в останній момент занесли е, ящик дорогого вина. Ну, вибачте, проводити подібні паралелі з ліквідацією Татарського, е, до якої причетний саме спец, ну, Служба безпеки Пригожина, це як мінімум, ну, не поважати людей, які мають схильність аналізувати ситуацію. Відповідно, потім з'являється версія про збиття системами П П О. Тобто запитань багато, якщо, власне, підходити, ну, більш, скажімо так,
Дмитро Васильович, тут дійсно проти, ну, суперечлива інформація надходить щодо опізнання тіла. Тому що з одного боку по паблікам російським розійшлася інформація, і це авторитетні видання повідомляли, опозиційні видання, що начебто опізнали тіло Пригожина в морзі, і це зробив один з командирів Вагнера. З іншого боку, звичайно, що виникає питання, як після падіння там літака з восьми тисяч метрів, там, в принципі, піддаються тіла опізнанню.
Ну давай, там, чекай, там була така ще обмовка, що впізнав по відсутності там пальця на руці. Ну це таке, ну це взагалі маячня якась.
Ну, ну,
Давайте краще розібра... розберемося, а задля чого така операція? Які наслідки? Щоби що?
виводять в тінь.
Mm.
Причому зберігаючи позиції, власне. Виводять в тінь як політичну фігуру, в першу чергу. П В К нікуди не дівається. Давайте згадаємо те, що, ну, в принципі, П В К виконує ті функції, які на неї покладені на території африканського континенту, і не тільки. Ви знаєте, давайте говорити, якщо трохи часу, буквально я стисло. Передислокація П В К на території Республіки Білорусь була пов'язана в першу чергу з військовим тиском на країни НАТО, Польщу і Литву в моменті реалізації так званого Сувалського коридору, коли продемонстрували можливості реалізації і поставили під питання можливість виконання п'ятого пункту статуту НАТО. Тобто прибалтійські країни прекрасно зрозуміли, що НАТО не буде воювати за них з Росією.
І тоді я не виключаю елемент політичних торгів, що Російська Федерація запропонувала. Ми не чіпаємо Сувалський коридор, себто Польщу, Литву. Натомість країни Заходу створюють передумови для початку так званих мирних перемовин з Україною. І тут, колеги, давайте згадаємо події, які відбувалися після цього. Заява високопосадовця НАТО про те, що Україну готові прийняти в НАТО, але за рахунок територіальних поступок. Перше, не запрошення України на саміт Великої Двадцятки. Друге, як ви вважаєте, це елементи тиску політичного? Заява Кулеби про те, що осінь буде дуже важка в моменті можливого політичного тиску з боку країн Заходу, в моменті е, так званих, е, пошуку так званих мирних ініціатив.
Ще можемо згадати заяву Данілова про те, що в мирному плані можна переставити місцями пункти, так?
Оце все вкладає. В тому числі. Так, колеги, тобто мовиться про те, що П В К і особисто Пригожин виконав свою роль. Мавр виконав роль, мав може йти. Тобто вони, ну, скажімо так, створили передумову для початку так званих мирних перемовин, пошуку їх. І відповідно постало питання, все, він не потрібен. Тим більше, що не потрібен, ну, та запитань більш ніж достатньо.
Дмитро Васильович, ну не можу не попросити вас прокоментувати ту версію, яка свідчить про те, що це, там, скажімо так, міг бути е, диверсія чи знищення Пригожина українськими спеціальними службами.
Прошу.
Звичайно, що це вкинули цю версію нам кремлівські політологи і так далі. Але ж наші спецслужби теж не виключали можливість полювання на ворогів України. І Пригожин, безперечно, є таким ворогом. Чи був, ми не знаємо, так? Достеменно. Ось чи може бути, можемо ми розглядати таку версію, як ви думаєте?
Ми можемо всі версії розглядати. Єдине, колеги, про що варто говорити, що на момент е, е, вильоту літак був перевірений, в тому числі і за наявності на, е, тобто і собаками був перевірений на момент наявності вибуху е, небезпечних предметів. Тому, ну, тут я ще раз підкреслю питання, що саме спричинило трощу, е, дуже, дуже багато.
Що Україна не має стосунку до е, вбивства чи знищення Пригожина, ну, напевно, що Зеленський впевнений, що таки е, загинув Пригожин.
Ми не можемо виключати і цю версію.
Так. Але Україна не бере на себе відповідальність, хоча ми пам'ятаємо, що коли Кримський міст, наприклад, перший раз зірвали, то ми теж не брали на себе відповідальність про це, на це, а потім з'ясувалося, що все ж таки це е, операція Служби безпеки України була, яка, ну, от, завершилася певним успіхом. А, ну, що ж, давайте поговоримо на сам кінець про ще одну спецоперацію е, управління розвідки з вертольотом, про вертольот.
Про гвинтокрил?
Так, в, в,
А я зараз не здивуюся, якщо нам зараз скажуть, що і то був фейк. Ну, не знаю, може така версія.
ну, ну,
Ні, ну при чому? Давайте говорити про те, що ну, дочекаємося фільму, власне. Буданов сьогодні проанонсував фільм за участі російського пілота, який буде, е, презентований широкому загалу шостого вересня. Тому, відповідно, наразі підстав говорити про те, що, ну, скажімо, була інсценування операції, жодних немає підстав.
Тут з цього боку, ні, я, я чесно кажучи, то пожартував невдало, можливо, але я, я думаю, що операція мала е, дійсно факт такий, е, але мені цікаво, як ви думаєте, от а те, що відбулося, це ж, я, в принципі, вже про це говорив, що це перемога не в тому сенсі, що наші війська поповнилися бойовою машиною, а все ж таки більш психологічна і ідеологічна, як ви вважаєте?
В чому значення так цієї події?
Ну, в першу чергу. В першу чергу варто говорити про те, щоб, власне, було продемонстровано на загал можливості українського розвідтовариства, а по-друге, власне, був продемонстрований російському військовому керівництву рівень моральних, морально-психологічної, скажімо, підготовки особового складу окупаційної армії. Тобто, якщо погоджуються на співпрацю в моменті навіть викрадення військової техніки, то запитань більш ніж достатньо. Єдине в мене запитання, чому був використаний, власне, ну, за різною інформацією називається чи то Харківська область, чи то Полтава. Тут, ну, от тут розбіжність інформації, uh-huh. власне. Яким чином гелікоптер, якщо це Полтава, він пролетів таку відстань на територію України і не був уражений системами П П О.
Так. Ну що ж, Дмитро Васильович, ми знаємо, що у вас наступний ефір. Сьогодні щільний графік у всіх, так, всі проводять спеціальні ефіри. Ми дякуємо всім глядачам, які з нами, і дякуємо вам, що ви долучилися до спеціального ефіру Новин Лайв. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» був з нами. Ще раз вас зі святом, Дмитро Васильович. Спасибі.